Посредине двора по улице Красносельского сегодня стоит трактор, бетономешалка, весь двор перерыт. И это благодаря программе народного депутата Украины Валерия Дубиля «Детская площадка в каждый двор». Сегодня у детей появятся две новые качели, брусья и турники. А у их родителей, которые принимают участие в построении площадки, появится новая лавочка.
Да!
Какая тебе больше нравится качелька, вот эта или та?
Который вверх и вверх и вниз катается. Потому что я буду мою подружку катать, а потом она меня будет катать.
Никитка, что сегодня дядя во дворе делают и тети?
Э, делают площадку, строят.
А как у вас раньше во дворе на площадке было весело?
Да.
А как думаешь, как теперь будет?
Еще веселее. Нам тут весело очень гулять. Мы, ну, мы ждали новый качель.
А вы знаете, кто сегодня для вас такой вот устроил ремонт двора?
Порошенко! Фу, нет! Дубель! Кто? Дубель!
Теперь будет как-то вам спокойнее и проще, да?
Да. Ого, и качели будут.
Какие, какие?
Качели. Хоть что-то будет нормальное. Да. А то не только это и так.
Ця програма діє, вона довгострокова, вона діє за підтримки Валерія Олександровича Дубіля, народного депутата України, і діє вже з дванадцятого року. Жителі двору, мікрорайону дають заявку, збирають підписи бажаючих, і черга якась витримується. І ось, як бачите, вже встановлюється площадка.
А чи планується якісь, можливо, в подальшому підтримка для цих дворів? Адже, як ми знаємо, ну, є якийсь термін придатності в усього, так? Саме це діти. Тобто ви як полягаєтесь на сили батьків, на сили ось активістів двору, чи, можливо, якісь ще доповнення планується? Бо ми знаємо, діти і гірки хочуть собі, і ще, ще, ще. Тобто діти в нас ненаситні такі.
Ну, так, я знаю, що ось нещодавно там же на Незалежності встановили і хтось розкачав турник, то я знаю, що його при-, приїжджали і знову ж таки встановлювали. У дві тисячі чотирнадцятому році це вже шістдесят четверте, тільки за цей рік, а всього з дванадцятого року то близько двохсот.
Угу. Тобто вже навіть більше, так, з цього року.
Да, навіть уже і більше. Да. І я ж кажу, що кожного тижня встановлюються дві дитячі площадки. Паралельно ми намагаємося, як депутати, спілкуватися із людьми, які проводять громадські приймальні, якісь, моніторити якісь проблеми, допомагати вирішувати у своїх депутатських зверненнях. Ну і, звичайно, щоб працювати на громаду міста.
Дуже вдячні, що нас чують і розуміють. І сьогодні ми особливо вдячні, тому що нашим діткам Е, Тепер буде де гратися, вони будуть мати
Ще більше атракціонів.
все більше атракціонів, так. І тепер навіть не треба буде ходити кудись до кишені, а тут, в нашому дворі, все, власне. Всі вікна, як ви бачите, будинків, вони виходять у двір, тому кожен, май-, майже більшість квартир виходить у двір, тому кожна родина може подивитися за своєю дитинкою, де вона знаходиться, не перейматися цим.